Ох, і навигадують усіляку мерзоту. Ох, холера!
Six months later.
Let's go.
Let's go crazy.
Чокнутый, сука, несешь хуйню какую.
もしもし。
Я поняв, нащо я це тримаю? Пора робити гайди на Тетіс.
Отже, як приблизно виглядає проходження рівня Тетіс? Нам треба декілька аспектів е, важливих достерігти, щоб це проходити. Нам треба рівень. Бажано, щоб проходити стабільно рівень, треба сорок, сорок балів стражника, як то кажуть, точніше, сороковий рівень стражника. І в пріорі бажано п'ятдесят. Після п'ятдесятого рівня вже ці бали не нараховуються. Ну і ці бали, ну але все одно, чим більший рівень стражника, тим більші е, стати, так, додаткові стати. Ну, поїхали. Е, щоб нам... Ми граємо через стрілків. Через стрілків, от таку команду потім ми подивимося. Ми повинні взяти перші двадцять балів, тому що це м- обов'язкова умова. Е, забудьмо, вообще, забудьмо на гілку ближників, тому що ця гілка ближників, я не знаю, от, просто нікому не потрібна. Там ще нею дуже важко грати, так що нема що. Е, йдемо, качаємо всі ці сіренькі стати до сто відсотків, можемо тут залишити один невкачаний і взяти яд. На менших, нижчих етапах можемо попросту е, взяти тотем, щоб швидше проходити. Але на пізніших етапах обов'язково яд. Ну і тут е, стрілка, е, точніше, нижня гілка стрілка, ми йдемо е, по нижній гілці. Е, обов'язково забираємо це вміння. Е, і тут трошки експериментуємо. Деколи тут можна три вкинути, тут можна два, тут взагалі можна п'ять вкинути, тут нуль. Ну, треба трошки експериментувати, в залежності там від важкості. Деколи треба буде і пограти ручками.
Друга така важлива справа. Ви берете біруші. Чому саме біруші? Є декілька можливих варіантів. Можете взяти е, або окуляри, це, скоріш за все, на е, слабших етапах, або взяти біруші. Вот, е, окуляри вам будуть давати більше атаки до дальнього бою, але біруші вам будуть давати стартову стаміну, щоб викликати більше, ніж одного героя. От, команда. Команда приблизно буде виглядати так. Є декілька альтернативних героїв, які можна замінити. Так? Ну, наприклад, одним з важливіших героїв тут є от, е, Валенсія, яка вам буде необхідна, і е, Плітві з другою менкою, яка вам буде необхідна. Тому що от паті-бафи працюють, паті-бафи працюють, наголошую на цьому. Вот. І варто вам би було кинути на, на Плітвіка з другою менку, бо це два унікальних персонажі, які дають плюс сто відсотків до шансу, е, ніже, плюс сто відсотків до множителя крита. Так що ці персонажі вам залетять як е, вареник сметанку. Вот, їдемо далі. Командир першого корпусу універсальний герой точно треба тут втулити. Ельвіра це не обов'язково, там е, заміняється на іншого персонажа, похожого в колясці. Як персонаж називається? Дубіна. Ну, Дубіна з базукою це must have. Тіня, Тіня, до речі, дуже хорошо все показує в цьому режимі. Ну, Еуна і МК. Звісно, на всіх персонажів даєте відповідну зброю. Нагадую ще раз, що на Плітві з другою менку. Ставите на МК цей анігілятор, мегабластер. На Еуну не забувайте ставити цей перфоратор, чи що це? Безконечний змінитель, вот. Це глушак, коротше. Е, на Тіні ставите цю шангу. На Дубіну, звісно, не забувайте ставити її зброю, тобто базуку. Е, на Ельвіру, якщо ви не використовуєте якогось іншого персонажа, то можна ще місяць хром використовуєте теж той бластер. Е, ну, цю палку старика, не провал. Шпагу і гало, вроді би як. Ну і все даєте в урон навик, кріти, атаку. Тут даєте, якщо у вас є, якщо ви такий класний, як я, то ви даєте тут е, ці браслетики м'ясного розлива. І е, для інших персонажів, якщо у вас є окуляри, щоб вони краще бачили і били, то даєте окуляри. Якщо є у вас стрілки, то можете накинути ще стрілки на інших персонажів. Ну і тут по стандарту, по дефолту ставите е, дві статуї близнюків, ставите корабель і на прощеленців, е, ставите Біблію і кубок з-під вина. Все, тут нічого більше такого цікавого не ставите. Понагадую, патібафи працюють, так що ставте чотири Біблії і чотири кубки. Вот. Звісно, е, Біблії повинні бути викручені на кріт і урон по босам. Ну і кубочки повинні бути викручені на кріт. Так що let's go.